Про одного з найвидатніших боксерів усіх часів останні десять років згадують не завдяки успіхам у спорті, а через його кумедні обмовки.
Щоб гаряча, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Через такі курйози у киян склалася думка, що чинний мер не вражає інтелектом. Сам Віталій Кличко до своїх крилатих висловів ставиться з іронією. До того часу, коли ти щось говориш і люди посміхатимуться, вони тебе любитимуть.
До тех пор, когда ты что-то говоришь, и люди будут улыбаться, они будут тебя любить.
Найголовніше, щоб люди не плакали і завжди мали гарний настрій.
Самое главное, чтобы люди не плакали, и у них было всегда хорошее настроение.
І тому чудово, що не кожен може зазирнути у завтрашній день.
И поэтому здорово, что не каждый может.
А я можу. Жартував Кличко в інтерв'ю Дмитру Гордону, додаючи, обмовки – результат боксерських боїв. Втім, як таких проблем із мовленням він ніколи не мав. Та й взагалі міг би сміливо назвати себе поліглотом. Німецька, англійська, російська, українська.
Немецкий, английский, русский, украинский.
Віталій здобув педагогічну освіту, ступінь магістра за спеціальністю управління суспільним розвитком і свого часу захистив наукову дисертацію, а ще неодноразово хизувався знанням віршів на пам'ять.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто.
У дві тисячі двадцятому чинний мер взагалі випустив книжку власного авторства, а яка гучна назва «Хто не чув, той побачить».
Нарешті сталося те, що я давно обіцяв. Я таки видав самоіронічну книжку зі своїми відомими цитатами.
Віталій Кличко – людина різностороння. Окрім боксерського, він має і військове минуле. У дев'яностих дослужився в Зе Ес У до капітана, а в дві тисячі дев'ятому став майором запасу сухопутних військ України. Сподіваюся, що звання майора так і залишиться почесним, і мені ніколи не доведеться виходити із запасу та використовувати раніше здобуті військові навички. Однак знання тактик та стратегії стали у нагоді за тринадцять років, коли з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Віталію Володимировичу довелося боронити столицю. Взагалі його військове минуле має дуже глибоке коріння. Він народився у Киргизстані в родині льотчика та вчительки. Клички жили скромно, переїжджали з країни до країни, аж поки у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому вже з двома синами-підлітками не осіли в Києві. У той час Віталік серйозно захопився спортом, але бокс був не першим. Він знайшов себе у кікбоксингу, досягнувши чималих успіхів. Став чотириразовим чемпіоном світу серед професіоналів і дворазовим серед аматорів. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому разом із молодшим братом переключився на бокс.
Нарушений здесь нет и вполне заслуженная победа. Приветствуем Виталия с его первым удачным боем.
Віталій Кличко пропустив Олімпіаду дев'яносто шостого року. Тоді в Атланті його замінив молодший брат і дуже успішно. Володимир здобув чемпіонське золото.
It was a great win, a day of high emotion, and Cuba.
Тоді ж, у дев'яносто шостому, Клички уклали контракт з гамбурзькою промоутерською компанією Universum Box Promotion. Уже за три роки Віталій потрапив до книги рекордів Гіннеса за двадцять шість боїв поспіль, завершених нокаутом у першій половині бою.
Chopping right, and this could be problems for Herbie Hide. First time he felt the power.
Наступні майже двадцять років принесли Віталію Кличку сорок п'ять перемог і лише дві поразки. Найдраматичніша сталася дві тисячі третього під час бою проти британця Ленокса Льюїса. Тоді українець мало не осліп через розсічену брову. Це не завадило Віталію стати чемпіоном світу в суперважкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о і журналу The Ring, чемпіоном Європи серед професіоналів за версією І Бі Ю, а згодом вдруге потрапити до книги рекордів Гіннеса разом із Володимиром, як брати-чемпіони, які на двох провели найбільшу кількість боїв. Для мене ця відзнака є несподіванкою. Наш з Володимиром рекорд – це рекорд усіх, хто підтримував братів Кличків, хто вболівав за нас та за Україну. дві тисячі дванадцятого чемпіон світу Віталій Кличко остаточно завершив кар'єру боксера і з головою поринув у політику, яка з'явилася у його житті ще у дві тисячі шостому.
Пора. двадцять шостого березня. Пора П Р П.
Того ж року Кличко балотувався в мери Києва і поступився перемогою Черновецькому. Друга невдала спроба відбулася дві тисячі восьмого, а за два роки з'явилася партія «Удар», з якою у дві тисячі дванадцятому Віталій активно виступав проти режиму Януковича. Боротьба з проросійською владою тривала і під час Революції Гідності.
Знайдіть в собі мужність, не повторити шлях Чаушеску і Каддафі. В цій боротьбі все одно одне переможе український народ.
А вже у травні дві тисячі чотирнадцятого Віталій Кличко вперше переміг на виборах мера Києва та склав мандат народного депутата. Його обирали очільником столиці тричі, але невдоволених діяльністю чинного мера також вистачає. Попри скандали, екс-боксер чи не єдиний мер, який власним прикладом заохочував людей до спорту, брав участь у забігах і веломарафонах столиці та пересів з авто на велосипед.
Вибачте, будь ласка.
Тут ти знов.
Усі злети і падіння у спорті та політиці Віталій Кличко розділяв зі своєю дружиною Наталею. Вона успішна модель, він спортивна гордість України. Але несподівано для всіх їхня історія обірвалася.
Віталій накинув оком на красуню у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому під час одного з показів, куди був запрошений як зірковий гість. Наступні покази боксер відвідував уже за власним бажанням, щоб знову побачити Наталю.
Почали ходити розмови за лаштунками.
Кличко, и потом стали ходить разговоры за кулисами.
Ось знову твій Кличко прийшов подивитися на тебе.
Вот снова твой Кличко пришел снова посмотреть на тебя, хотя, в принципе, и, и я не обращала внимания, потому что я была не совсем свободным человеком.
Хоча, в принципі, я не звертала уваги, я була не зовсім вільною людиною.
Віталій не викликав у дівчини зацікавленості, але не полишав спроб розтопити її серце. І йому вдалося. Наталя покинула успішного бізнесмена, з яким тоді зустрічалась, заради не менш успішного спортсмена.
Я прийшла і сказала: вибач, я покохала іншу людину.
Я пришла и сказала: прости, я полюбила другого человека.
Наталя так закохалася, що вибачила Віталію відсутність весілля через його змагання, відмовилася від кар'єри і повністю присвятила себе сім'ї. Кличку ж часу на родину бракувало.
Но Наташа постоянно говорит, ты давно мне не дарил цветов.
Ну, Наталя постійно каже, ти давно мені не дарував квітів.
Абсолютная нехватка времени.
Абсолютна нестача часу і економиш, на превеликий жаль, на найближчих.
Да. И экономишь самому большому, сожалению.
Врешті, після двадцяти п'яти років шлюбу, стосунки вичерпалися. Влітку дві тисячі двадцять другого Віталій першим взяв слово і повідомив про розлучення. Так, це бажання обох сторін. У нас залишилися добрі стосунки, ми поважаємо одне одного, діти вже дорослі і життя триває. А дітей у екс-подружжя аж троє. двадцятидворічний Єгор Деніел, двадцятирічна Єлизавета Вікторія і сімнадцятирічний Максим. Усі живуть за кордоном і зустрічаються з батьком лише кілька разів на рік.
Младший учится в школе Британии,
Молодший навчається у школі в Британії, Ліза навчається у Голландії в університеті. Старший перший етап університету закінчив і вступатиме до аспірантури.
Лиза учится в Голландии в университете. Старший
Попри поодинокі зустрічі, батько зберіг гарні стосунки із синами та донькою. Хоч і рідко, але експодружжя ділиться фото, на яких важко не помітити схожості дітей з Віталієм. Старший син Єгор зробив мені подарунок на день народження. Сказав, що йде в мери Києва. А молодший син у сімнадцять років зміг перевершити не тільки батька, а й свого дядька Володимира. Вгадайте, у чому? Мій наймолодший син вже обігнав мого молодшого брата, поки що з ростом. Зріст Максима Кличка двісті п'ять сантиметрів. І тато пишається, що син усе ж пов'язав життя зі спортом, хоч і не з боксом. З руками, з ногами його забрали до оксфордської команди грати в баскетбол, тож вже будує плани.
с руками, с ногами его забрали в команду Оксфорда играть в баскетбол. баскетбол. Да, так что...
Живучи в маленькій радянській чешці в Киргизстані, Віталій не мріяв, що колись реставруватиме власні хороми в Києві.
Перше.
А, Цей будинок був зруйнований в часи Другої світової війни. У дев'яносто дев'ятому році я шукав квартиру, і мені зробили пропозицію, якщо ти можеш реставрувати будинок, відновити по історичній довідки, це, будь ласка.
Окрім ще двох невеличких квартир у Києві, сім'я Кличків мала розкішний будинок у Лютежі площею майже вісімсот квадратів. Але ще до розлучення він належав екс-дружині Віталія. Ставши мером, Віталій не почав заробляти менше. Усе завдяки спільним із братом бізнесам. Статки старшого Кличка у дві тисячі двадцятому навіть дали йому змогу позичити молодшому понад сім мільйонів євро. Цікаво, на що? Через багато років виснажливої праці, тріумфів та хейту поряд із ним залишаються найрідніші – брат та мама. Надія Улянівна, як і колись, тішить сина своїми біляшами. Калорії від них Віталій потім зганяє, намотуючи велосипедом кілометри на Трухановому острові та біля Київського моря. Це надає політикові сил для майбутніх звершень. І, певно, наступна перемога на київському рингу не за горами.